Сердечно вітаю у недільний ранок в черговому українському перегляді. В сьогоднішній програмі побуваємо у загороді в Козликах над Нарвою. Під час заходу на Миколу почалися там зустрічі з українською традиційною піснею. Подамося також до Підляської опери і філармонії у Білостоці, де за участю українських хорів відбувся міжнародний фестиваль церковної музики. А починаємо від Козликів.
Зустрічі з українським народним співом є частиною циклу варштатів, проводжених Білостоцьким музеєм села від 2008 року. Тим разом вони пройшли при співорганізації Товариства любителів скансену в Козликах. Їх постійним ведучим є Юрій Пастушенко, учасник колективу «Древо» з Києва.
Нате вам русалочки,
Я так думав про те, щоб зробити таку програму і осягнути всі характерні жанри пісенної традиційної культури на Україні. І взяли ми пісні і співали і ліричні, і обрядові, і територіально то були пісні із центральної України. Но головне, зробили ми цього разу акцент на Поліссі. І вдалося нам навчитися декількох пісень і постаратися звернути свою увагу і зрозуміти, яке звуковидобування при цих піснях.
Ой, миленьке, чорнобровеньке, дай повертайся в країну. Ой, миленьке, чорнобровеньке, дай повертайся в країну.
За одну нашу зустріч не можна навчитися всього. Це тільки початок і в більшій мірі це поштовх для подальшої праці індивідуальної. Головне відкрити тим, хто до нас приходить, відкрити двері такі до традиційної культури, а вони вже далі Можуть їздити самі до виконавців, слухати, звертати увагу взагалі на те, що ця культура існує, вона дуже цікава, і намагатися навчитися співати.
Група учасників зустрічей виступила з концертом українських автентичних пісень під час циклічного заходу на Миколу, який проходить у загороді коло села Козлики в мальовничому місці над Нарвою. Народна пісня найкраще звучить в оточенні, у якому виникла, у краєвиді села.
W tej muzyce jest harmonia. W ukraińskiej szczególnie to jest łatwo jakby odbieralne, ponieważ ona jest wielogłosowa, bywa polifoniczna i po prostu słychać relacje między głosami przede wszystkim i się czuje w tym harmonię. Jest, co jest jeszcze. To tak jak nie tylko w ukraińskiej, ale w ogóle w muzyce ludowej jest harmonia z otoczeniem, z przyrodą. Słysząc na przykład jakąś piosenkę, jak się jej dobrze, bardzo uważnie posłucha, można zgadnąć, jaki był krajobraz w miejscu, w którym ona powstała. Na przykład w górach inna jest oczywiście, na równinach inna, las też słychać w piosenkach.
На Миколу, окрім пісень, учасники могли вислухати доповідь Йоанни Корх на тему епідемії на Підляші від середньовіччя по ХХ століття. Завдяки таким заходам загорода в Козликах є місцем товариських зустрічей українців Підляшша та ініціатив, пов'язаних зі зберіганням не лише матеріальної, але й культурної спадщини.
Тиждень тому в Підляській опері філармонії у Білостоці закінчився Міжнародний фестиваль церковної музики. Виступили на ньому 23 хори, в тому числі з України.
З України в конкурсних змаганнях взяли участь 4 хори з Києва, Южноукраїнська і Чернігова. Лауреатом одного із двох других місць у категорії професійні хори став камерний хор військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України з Чернігова.
Це військово-музичний центр, маленька військова філармонія. Якщо ми називаємо військово-музичний центр, то це не значить, що ми тільки військову музику граємо. Так, у нас є паради, так, у нас є дати на рівні президента, коли ми працюємо з відповідною програмою, але і є програми, коли ми виконуємо тільки класику або українських композиторів, авторів, і також ми працюємо з церковною спадщиною. Ми дуже часто даємо концерти в Україні в церквах, оскільки наше місто Чернігів – це найстаріше місто, і воно суперечить з Києвом, хто раніше. І, як то в нас кажуть, наші князя не кланялись київським князям, і наші церкви надзвичайно 9-10 сторіччя мають надзвичайно цікаву історію, і там співати це дуже приємно і дуже важливо.
У категорії хори учбових закладів третє місце припало дівочому хорові Ярославна з Києва. Окрім того, керівник хору Луїза Коваленко та його солістка Дар'я Ковтун отримали спеціальні вирізнення журі.
Співаємо ми дуже різну програму. Все, що треба для любого конкурсу, у нас знайдеться в нашому репертуарі. І народна пісня в обробці професійних композиторів. І дуже велику увагу ми приділяємо композиторам київських композиторів, які пишуть на духовну тематику. Це Леся Дичко, це Богдана Фільц, потім Ігор Щербаков, потім із Донецька блискучий композитор Володимир Стеценко. Так що зарубіжну класику співаємо. Ми всеядні, нам все хочеться співати. А саме головне, щоб це була дуже красива по мелодіки і дуже цікава по гармонії музика.
Важливе місце на цьогорічному фестивалі посіла українська сакральна музика, а його почесним гостем була Леся Дичко, найвідоміший хоровий композитор в Україні, яка цього року відзначає ювілей 70-річчя.
Я вважаю, один з кращих фестивалів в Європі. І цей рік у нас трошки іде під знаком України. Ну і я, звичайно, дуже пишаюсь тим, що інаугурація була, відкривалась моїм твором, моєю урочистою літургією. Я сьогодні, рада і за Ярославну, яка співала мій псалом. Я дуже рада, що сухопутні війська, вони теж взяли оцей хор сухопутних військ. Він взяв дуже цікаву програму, яка стосується класики і сучасної музики. Ну що ж, і Вогник дуже гарно співав. Ну, і Ренесанс мені сподобався. Ну, хай щастить цим хорам.
Я сказала, в незалежності те, що тут і Росія, і Білорусія, представлена Угорщина, і Словакія, яка різноманітність. Мені здається, це дуже гарно. Люблю хорову музику. Щасливо, що я її чую, і дуже дякую, що мене запросили тим паче членом журі на цей фестиваль.
Перше місце в категорії дитячих хорів зайняв «Вогник» з Києва, натомість друге в категорії любительських світських «Ренесанс» з Южноукраїнська. Загалом у Білостоці виступили хори з 11 країн. Зорганізувала фестиваль Фундація «Церковна музика» в Гайнівці.
Сьогодні в Білостоцькому музею села від 11 до 17 буде проходити захід «Зелені свята в Скансені». У програмі презентації народного мистецтва, виступи ансамблів з Підляша, а також проекція фільму на тему фольклору Полісся. Тимчасом я вже дякую за спільно проведений час. До побачення в черговій програмі за тиждень.